Коли я, друзі, їду в ліс рівнинний, щоб потім йти і тут гриби збирати, то це вам показати я повинний. І навіть постараюсь трохи зняти. Доброго дня, шановні глядачі. Так, я сьогодні не зранку, я сьогодні в обід заїжджаю до лісу і навіть вам покажу, як ми їдемо по лісовій дорозі. Ось так, їдемо, їдемо і зараз приїдемо. Шановні друзі, все. Ми вже на місці. Не знаю хто, та вас веде по лісі. Поки Василь, надіюсь, прийде час, вас лісом поведе сам дід Панас. Поки гриба нема, я себе дідом Панасом називати не посмію. Опозорився минулого разу. Ну, що поробиш? Йдемо. Якщо я вам ще не надоїдаю, не визиваю ні у кого злість, тоді я, друзі, щиро всіх вітаю. Бо дід Панас прибув, як завжди, в ліс. Нема у діда господарки вдома. А чим зайнятись? Думай, просто жах. Тож висновок простий, усім відомий. Із хати шмих і нумо по лісах. Прогулянка мені за щастя кожна. Колись із ранку, а колись в обід. Сусіди кажуть, скільки уже можна. А може, доктора? Здичіє дід. Давно я дикий, якщо хтось не знає. До лісу я не йду, просто лечу. Гриби збираю і кіно знімаю, щоб догодити свому глядачу. Кіно останнє безгрибовим було, бо ліс пустий, ну просто був завал. Ну що було, то вже було. Забули. А ми знімаємо далі серіал.
Сьогодні дід ваш на короткий вже рукав. Як каже хтось, що у нас дощ, то він збрехав. Вже спека кілька днів у нас стоїть. І дуже важко, що не говоріть. Так, панове, ліс рівнинний, з бучиною вчора ми спільної мови не знайшли, а так як уже у нас червень, розвідка боєм називається. Справа в тому, що такий час уже у грабах може появитися грабовий біленький гриб. Тому я іду в той керунок, там поруч недалеко і березнячок, де я був знайшов перших два червонячки в цьому році. Так що йдемо і будемо дивитися, як нас зустріне цей ліс. Позаду ліс наш грабово-дубовий. Настрій у мене поки що чудовий. Минули того бука, що горів. Знов в ліс зайшли, нічого не зустрів. Так, тут смирічки трапляються, і поміж них походив. Нема і тут нічого. Йдемо далі. Я собі так подумав, шановні глядачі, як цьому діду Панасу, котрий поки що Василь, добре. Все-таки люди, які ведуть канал, та й думають, ну що ж то людям говорити? Та не будеш постійно казати нема гриба та й нема, нема та й нема. А дід собі ходить, якісь віршики складає, візьме, присяде, в другий телефон собі запише. І отако далі іде, і не сумно старому. Так, <laughs> я не включався, довго йшов без вас. Щось хоче й показати дід Панас. А що включати камеру дарма? Сказати глядачу, грибів нема? Пройшов по грабині, усе пусте. Дуби канадські також не судьба. Вже й інший ліс, і все якось не те. Ліси сьогодні ці геть без гриба.
Уже ми, панове, ходимо поміж грабчуки. Поки хвилин 10-15 я йду безрезультатно, але йду. Тут і дуб попадається, але в більшості тут граб. Не видно ще. Не видно ще нічого, але думаю, хоч включуся, покажу вам і цей варіант, як ми ходимо поміж граби. Немає. І ось це перше, що сьогодні зустрілося в лісі. Ось такі якісь грибочки. Ось. Але щось вже побачили. А ще натрапляємо на ось такого гриба. О! Знову ж таки, я їх і назви не запам'ятаю, бо вони мені не цікаві. Бачив я, там люди беруть, готують їх, я цього меншого зірву, готують і м'ягенький, смачний, можливо, бо кажуть, що твердий то вже не те, а молодий м'який це добре. М'який. Ану. Ну, запах якийсь такий специфічний. Хай собі росте. Хтось прийде, хоча у нас їх не бере ніхто. Це я говорю сміливо. У нас ці гриби не любить ніхто, бо у нас баловані. Ще трохи дід наш лісом потоптався, і перший гриб нам все-таки попався. Такі ми вже беремо, бо як не як, це наш козар. Ще кажуть червоняк. Ось і зламався, ну нічого. І грибочок. Що ж ти такий сухий, друже? А ні, не дуже. Виглядає просто темний дуже, я думаю, що він так пересох. Хоча спека стоїть кілька днів, уже міг і сохнути. Ну добре, з почином. А цього б на ходу я не побачив. Я просто йшов і присів на перекур.
Дивлюсь, росте. Ходи до нас, юначе. Так виглядає, мов, о, шапочка, мов з-під підлоги щур. Підберезничок такий молоденький, шапочка збилася. О, так що молоденького підберезничка знайшли. А тут погляньте, вроді би наші перші сироїжки в цьому році. Так і є. Беру, тому що а раптом по дорозі ще щось знайду. Перша, а отут і більшенька. Так, ці ножку вже перегризли, але вона чиста, гарна. Уже ми маємо і сироїжки цього року. Так, присів перекурити і удачно. Добренько, це тішить. Хоча ми йшли по інші гриби. Ну ще йдемо. Вже на шляху назад, шановні глядачі, зайшов ще раз пройтися по одному рядочку між канадськими дубами. Кругом хочеться заглядати, що і де робиться. Нема гриба і тут. Ну, але ходити треба. Так, нема. Тут листя сухе величезне, торічне. Ми цьому лісу все рівно ще уваги добре приділимо в цьому році. Торік я тут був дуже і дуже мало. Але був. Я з ним знайомлюся краще тепер. Ми 2 години лісом походили. Нічого дуже так і не знаходили. Помало ми на вихід повертаємо. Але йдемо ще трохи і заглядаємо. А раптом, а раптом щось нам ще трапиться. Вірно? Вірно. Душно в лісі так. Навіть дихати важко. А що там робиться під прямим сонячним промінням, можна тільки собі уявляти. Отаке ще щастя побачив по дорозі вже додому. Бачите, росте, росте собі. Ну і рости. Ти не наш.
Так, друзі, я тут подумав і рішив. Нема гриба, та й нема. Не буду я мучити свої ноги і ваші очі. Трішки лісом прогулялись, прогулянку провели, знайшли дві сироїжки, знайшли одного червоненького, одного підберезничка. Ну і Богу дякувати на тому. Колись назбираємо іншим разом. Всім вам добра, спокійних днів і ночей, без тривог, і хай вас всіх боронить Бог. До нових зустрічей, надіюсь, вже більш продуктивних. Появиться гриб у лісі, самі знаєте, дід Панас в хаті сидіти не буде. А сьогодні досить. Всіх благ, до нових. Опа, зігнувся. Зустрічей, хай щастить. Па-па.